Він пішов служити добровольцем. Ми нічого не знаємо, нічого він нам не каже. Як він пішов, так і пішов. Служить, кажу, синок, тут так, кажу, забирають дітей. Кажу, а де ти знаходишся? Він каже, мамо, мене не заберуть. Мене не заберуть, не переживай, я вже служив, я вже своє відбув, ти не переживай. Я встроївся, кажу, чого ж ти не приїжджаєш? Я встроївся, каже, вже на роботі в офісі. А тоді він вже нам написав, що я буду, каже, мама, нас відправляють у, у Латвію на учебку. Я кажу, ти що служиш? А він каже, да, мама, я пішов, не переживай, все добре.
Для нього роковий день був.
Кліщів.
Чого? Він прийшов із завдання, завдання, ну і должен був перепочити. Ну і командир його, командир, да, знов посилає, каже, я ж, каже, втомлений, я не можу.
Так, двоє суток, двоє суток вони були. І він каже, не посилайте мене, каже, я віддихнуть хочу.
Так.
Я, каже, не вернусь. Я йому написала в телефоні, але він його вже не прочитав.
Сам був, був добряк. Я в життя він нам такого слова пана не сказав. Він грубого слова ні, ні одного ми не чули. Він дуже чуйний був.
Дуже добряк був.
Дуже. Він приїхав додому, обцілує, все, ми як ждали, хто. Він був у нас глибоко віруючий.
Він дуже
Писав вірші, невеличкі такі, ну, для себе, для душі. Останні слова його в щоденнику він, видно, відчував. Він писав, що хотілося б бачити, яка, хотілося б бачити, яка буде наша Україна.
наш після війни хотілося. В общем, боль, сум, смуток, більш нічого. Хіба ми живемо? Ми ж так живемо, ми, ми існуємо.